Знову вибух в Т Ц К. Цього разу теракт трапився у Кам'янці-Подільському, що на Хмельниччині. В мережі публікували кадри перших митей після вибуху. Відомо про одного загиблого та кількох поранених. Усе, що відомо, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Це вже просто не вкладається в голові. п'ятого лютого у Кам'янець-Подільському пролунав вибух біля будівлі Т Ц К. Попередньо загинув чоловік, четверо людей поранені. Повідомила Суспільному інспекторка з комунікацій Кам'янець-Подільського районного управління поліції Вінцарська. За інформацією місцевих телеграм-каналів, на місці вибуху працюють всі екстрені служби, криміналістична лабораторія та слідчо-оперативна група. Причини та обставини вибуху встановлюються. У мережі також пишуть, що чоловік, який загинув на місці, попередньо і вчинив підрив біля будівлі Кам'янець-Подільського Т Ц К Т С П. У телеграм-каналі Кам'янець-Подільський двадцять чотири на сім повідомили, що до К П П роти охорони Кам'янець-Подільського Т Ц К прийшла цивільна особа, щоб передати речі військовозобов'язаному. Під час передачі сумки і стався вибух. Внаслідок цього цивільний загинув на місці, а військовослужбовець отримав поранення. Його стан задовільний. Тим часом народна депутатка Софія Федина заявила, що у будівлі Т Ц К невідомий кинув гранату. Правоохоронці наразі цю інформацію не підтвердили. Нагадаємо, що аналогічний інцидент днями трапився у Рівному. першого лютого у приміщенні Т Ц К пролунав вибух. Спершу було відомо, що загинула одна людина, а шестеро дістали поранення. Більше деталей у той день не повідомлялося. Однак вже п'ятого лютого Служба безпеки задокументувала злочини окупантів, які й організували теракт у Рівненському обласному Т Ц К, використавши втемну завербованого агента. Його навмисно підірвали разом із вибухівкою, з якою він зайшов всередину будівлі. Внаслідок події терорист загинув на місці, а ще вісім військовослужбовців отримали поранення різного ступеня тяжкості. Встановлено, що Р Ф завчасно підготувала ліквідацію свого агента як зайвого свідка теракту проти сил оборони. За матеріалами справи терористом виявився двадцятиоднорічний безробітний із Житомирщини, який шукав швидкі заробітки на телеграм-каналах. Там його завербував представник російських спецслужб, який запропонував молодику гроші за виконане завдання. За його вказівкою агент прибув до Рівного із саморобним вибуховим пристроєм С В П, що був замаскований у туристичному рюкзаку. Встановлено, що вибухівка була споряджена мобільним телефоном, до якого мали віддалений доступ спецслужби Р Ф. Ще один гаджет із дистанційним управлінням фігурант тримав у своїх руках, коли заходив до будівлі Т Ц К. За допомогою камери телефону російські спецслужби зафіксували момент, коли агент зайшов із вибухівкою до приміщення і одразу активували С В П через виклик. Наразі триває розслідування у межах кримінального провадження, розпочатого слідчими С Б У за частиною третьої статті двісті п'ятдесят вісім Кримінального кодексу України «Терористичний акт». Правоохоронці встановлюють всі обставини злочину та винних осіб. А як думаєте ви, чому в Україні так часто трапляються подібні інциденти? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.